Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні цієї прекрасної зимньої природи. І вірш називається «Наснивсь мені зелений ліс». Наснивсь мені зелений ліс, такий яскравий, ніби літом, липневим днем вгорі завис, а небо вкрито, як коритом. І всюди зелено, і михтять, поля видніються з житами, а в небі птахи аж кричать, літаючи до нас роками. Наснивсь мені зелений ліс, та за вікном хурделить снігом, тепло украв той хитрий лис, що з холодом летить набігом. Дійсно, на дворі справжня зима, але кожний божий день хлопці, захисники і захисниці в окопах перемерзають. І, як так подумати, не так уже і прекрасно, коли на дворі сніг. Раніше, коли до війни люди цьому раділи, але тепер, на жаль, починають по-іншому обдумувати цю всю життєву погоду. Але я впевнений, що з Божою поміччю наступна зима повинна бути мирною і переможною. Головне не втрачати віри і надії. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за коментарі, за те, що дивитесь відео, за лайки. Як завжди, бажаю кожному і кожній з вас віри, надії, любові, щастя. Нехай те все хороше, що ви бажаєте іншим, вам обов'язково сторицею повернеться. Бажаю завжди йти за покликом серця, іншого життя не буде. Тому кожну секунду, кожну хвилину потрібно цінувати, що ми живемо на цій Богом даній землі. Бути добру і з Богом.